І так, всім привіт. Думаю, кожен задовблився від T9. Ну, це така проблема. Що воно автоматично ісправляє є у тебе? У тебе оце о. Автоматично ісправляє щось таке о. І ти в чат хотів щось одне таке написати, а написав якусь діч. Коротше, я покажу, як це все виключити. Заходимо в настройки. Як там? Якщо ви з Укр, то мова пишете. А якщо з, ну, знаєте, з якої, то оце о. Ні, я Укр. І у вас тут з Росії має бути язик та ведення. З Укр мова та ведення. Ні. Вот тут і ми нажимаємо оце о. Це поточна клавіатура.